Так, і зараз маємо звіт від повітряних сил. Скільки цілей було збито цієї ночі, зокрема, протиповітряна оборона збила сорок п'ять російських безпілотників із вісімдесяти п'яти запущених, ще сорок були локаційно втрачені. Дрони збивали в Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Хмельницькій, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській і Миколаївській областях. На Сумщині та Дніпропетровщині, Дніпропетровщині пошкоджені житлові будинки внаслідок, відповідно, збиття ворожих дронів. Ось таку маємо ситуацію. Зараз переходимо до погодних умов. Що нам очікувати від е, погоди найближчим часом, знає Світлана Біла, вона вже у студії. Світлана, доброго ранку. Ще раз тобі, як завжди, раді бачити.
Ще раз, ще раз доброго ранку навзаєм. Ви, мабуть, хочете запитати мене, якою ж буде погода на Різдво? Ну, просто я анонсувала <laughs> о сьомій ранку.
Давай, ми, давай, стоп, ми запитаємо, якою буде погода на Різдво?
Я майже готова відповісти, але усі подробиці точності вже будуть в понеділок. Але оскільки шість днів до Різдва залишається, я скажу, що в нас буде десь схожий процес, який відбувається зараз. А що у нас відбувається зараз? У нас то атмосферний фронт зі змішаною фазою опадів, а то у нас припинення опадів і, відповідно, прохолодніші ночі, відповідно, зниження температури. Чому? Через прояснення, через радіаційне вихолодження вночі. Але також хочу зазначити, що як в нас зараз відбувається, антициклон відходить у східному напрямку, циклон, зокрема, із заходу. Але до циклонів якраз, із циклонами пов'язані атмосферні фронти. Це умовні лінії на синоптичних мапах, які відділяють теплу повітряну масу від холодної повітряної маси. І тому у нас, відповідно, змішана фаза опадів, у нас можуть виникати різні метеорологічні явища, чи, можливо, то шквали, грози, град. А для зими це, звичайно, що ожеледь і налипання мокрого снігу тощо. То, власне, чого слід очікувати, зокрема, ще від сьогоднішнього дня, що нам намалювала погода та